Пропонуємо вашій увазі новий тренажер для венепункції Baby, тобто із судинами діаметром, як у дітей. Перед використанням розробляємо шприци для легкого ходу їх поршнів. Далі встановлюємо шприци на тренажер та заповнюємо систему барвником, штучною кров'ю. Пам'ятаємо про наш захист. Пальпуємо судину та обробляємо місце пункції антисептиком. При введенні ліків голку розташовуємо зрізом догори. Проводимо вкол голкою. Пересвідчившись, що ми в просвіті судини, барвник потрапляє до шприца з ліками, можемо безпечно вводити препарат. Одночасно спостерігаємо, як рухається поршень контролюючого шприца. Забір крові проводимо подібним чином.